Кожен з нас час від часу стикається з ситуаціями, які викликають гнів чи роздратування. Але коли це відбувається часто, ми ніби починаємо носити в собі приховане почуття гніву. Воно може бути спрямоване на конкретну людину, а може й просто накопичуватися всередині. Ми намагаємося стримуватися, щоб не вибухнути, але інколи відчуваємо, що ось-ось може статися спалах, або ж навпаки спалахуємо різко, а потім нам соромно за свої слова, за дії, за те, щоб ми були неконтрольованими, що так поводилися з іншими. І цей сором, у свою чергу, тільки підсилює внутрішню напругу. Виникає ще більше гніву, ще більша ймовірність нового зриву. Що з цим робити? Як навчитися справлятися з агресією? Які є способи регуляції та управління гніву? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Гнів – це одна з форм агресії, природна емоція, яка може виникнути у будь-кого з нас, і проявляється вона по-різному, від легкого роздратування до сильної люті чи навіть ненависті. Тобто всі ці стани – це агресія, просто з різним емоційним градусом. Гнів може бути і первинним почуттям, ми відчуваємо обурення через несправедливість, через те, що щось не вийшло, але часто він є поверхневим і приховує більш вразливу емоцію, адже гнів легше відчувати, ніж страх, розчарування, відторгнення чи самотність. Саме тому іноді він стає способом віддалитися від інших, щоб не показувати їм свою слабкість, біль, ніби каже, не підходь ближче, мені занадто боляче, а іноді навпаки намагається привернути увагу, побач мене, почуй мене, мені це важливо. Взагалі гнів та агресія у нас часто сприймаються як щось погане, проте насправді не існує хороших чи поганих емоцій, тому що вони інформують нас про те, що щось відбувається, і допомагають зрозуміти, як на це реагувати. Ми маємо розуміти, що вираження гніву чи агресії – це не завжди про насильство і шкоду. Завдяки агресії ми можемо захистити себе, побудувати власні межі у стосунках. Так зі мною можна, а так ні. Відмовитися від того, що нам не підходить, піти звідти, де нам дискомфортно. Взагалі прибираємо з життя те, що не потрібне і зайве, що б це не було чи хто б це не був, а також зрозуміти свої незадоволені потреби, бажання. Агресія мотивує нас на позитивні дії, додає енергії, щоб рухатися, змінювати щось у своєму житті, приймати важливі рішення. Питання лише у тому, чи направимо ми цю енергію на руйнацію, чи зможемо використати її для користі. Коли ми ігноруємо гнів, Подавляємо, не даємо собі простору проживати, він нікуди не зникає, просто накопичується всередині і тоді може проявлятися як головний біль, безсоння, постійна втома чи зайва тривога. Якщо довго цього не помічати, гнів стає важким тягарем, і тоді будь-яка дрібниця може вибити з рівноваги, ми зриваємося. Або інший варіант, коли ми не усвідомлюємо гнів, не вміємо ним управляти, і у нас через це будуть проблеми у стосунках, тоді ми можемо робити якісь неадекватні дії, ми можемо зриватися одразу, виражати гнів у насильницькій формі через образи, погрози, приниження, знецінення чи сарказм. А далі часто приходить сором і провина, бо всередині залишається відчуття, що ми повелися не так, як насправді хотіли. Важливо навчитися бачити свій гнів, агресію, не подавляти, не зриватися, а проживати екологічно. І якщо ми перестанемо називати емоції правильними чи неправильними, це позбавить нас зайвого сорому, і тоді ми можемо дивитися на них уважніше, працювати з ними і проживати їх так, щоб це було нам на користь, без шкоди для інших. І що робити? Як справлятися із гнівом, розкажу далі, але спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, де регулярно публікую корисну і практичну інформацію по психології. Посилання на нього ви бачите на екрані, а також у описі під цим відео. Насамперед, нам потрібно навчитися дивитися на свій гнів та агресію більш глибоко. Не лише як на вибух чи спалах емоцій, а як на важливий сигнал, який показує, що за цим стоїть щось значно глибше. Тільки тоді ми зможемо почати розуміти ті справжні причини, які запускають наші реакції. Як це робити? По-перше, проявляти свою цікавість, допитливість до себе. Коли ми цікавимося та досліджуємо себе, тоді більше розуміємо себе, свої реакції, думки, і тоді нам простіше керувати своїми емоціями. Ми не стаємо самокритичними, не уникаємо, не подавляємо, ми просто дивимося, спостерігаємо та запитуємо себе, що зараз тут відбувається. Це можна порівняти з маленьким дослідженням. Ми починаємо трохи спостерігати, трохи експериментувати і поступово бачимо ясніше, усвідомлюємо, що насправді відбувається всередині нас. І коли в якийсь момент виникає бажання накинутися на людину, закричати, вколоти її словом або навпаки сховатися і просто чекати, що все мине саме собою, то важливо зупинити себе і запитати, а що я відчуваю прямо зараз? Я злюся, чи можливо мені боляче, сумно, страшно, може я відчуваю відторгнення, безпорадність та безнадійність. Яка думка чи ситуація викликала у мене це почуття? Саме завдяки таким простим і водночас глибоким запитанням ми можемо почати краще розуміти себе, зрозуміти, що ми насправді думаємо, у що віримо і що насправді сталося, звідки цей гнів, наприклад.
Якщо я сержуся на свою дитину, то може здаватися, що причина лише в тому, що вона не поприбирала в кімнаті. Але якщо подивитися уважніше, то можливо справа не в дитині. Можливо, це на роботі на мене накричав начальник, засудив деякі рішення, і я почувалася невпевнено, незручно, мені було соромно. Я борюся з цим почуттям зараз, і тому всередині відчуваю злість, наче киплю, і тоді, коли я бачу безлад удома, виникає бажання накричати на дитину, хоча насправді це не зовсім про дитину. Тут важливо подивитися на ситуації глибше, звідки цей гнів, що ховається за ним. Іноді це може бути навіть зовсім дрібний момент. Наприклад, хтось на нас скоса подивився чи сказав щось неприємне при іншим, і нам здалося, що це дуже несправедливо. Ми відчули біль, але не змогли його прожити. А вдома зриваємося на партнера, він щось зробив не так. Ми не розуміємо, чому так сильно реагуємо, ніби нічого такого і не відбулося, щоб так сердитися. Не розуміємо, звідки береться цей гнів. А якщо подивитися уважніше, то можна побачити, що за цим стоїть щось значно більше. Наприклад, людина подивилася скоса, і це викликало у мене надмірну реакцію. Чому це так мене зачепило? Мені здається, що вона думає про мене щось погане. І, мабуть, за цим ховається відчуття приниження. Можливо, я росла в сім'ї, де дуже часто відчувала, що мене принижують. Можливо, хтось із рідних дивився на мене скоса, а потім критикував чи засуджував за певні речі. І тепер у мене є відчуття, що потрібно бути насторожі. І коли зараз хтось кидає на мене косий погляд, я миттєво напружуюся, тому що виникає страх. А раптом усе повториться так, як було тоді. Я злюся, щоб не відчувати цього приниження. Для мене це дуже важливо. Адже приниження набагато болючіше і складніше проживати, ніж злість. А злість ніби простіша, і вона захищає мене від більш глибокого і важкого почуття. І якщо подивитися глибше, то можна побачити, це не просто реакція на конкретну людину, а тригер. Це місце, де оживають наші минулі переживання. Так ми можемо розпізнавати свої проекції, адже дуже часто ми проектуємо на теперішні ситуації свій минулий негативний досвід. Наприклад, коли хтось ставить під сумнів моє рішення чи мою думку, чому мене так сильно це зачіпає? Можливо, тому що я відчуваю невпевненість, я не довіряю собі, і, можливо, це пов'язано з тим, що один із моїх батьків дуже був контролюючим, постійно сумнівався в моїх виборах і не дозволяв мені приймати рішення самостійно. І тепер, коли інша людина ставить під сумнів мою думку, мій вибір, я реагую дуже гостро. Або ж моя реакція може бути пов'язана з іншим досвідом. Наприклад, хтось з батьків чи опікунів мав звичку різко вибухати, і я, будучи дитиною, постійно це бачила, засвоїла як модель поведінки, але я зараз усвідомлюю, що я не хочу діяти так само.
Ну і іноді, звісно, причин може бути декілька. Тому так важливо щоразу дивитися, що насправді зі мною відбувається, звідки береться моя реакція. Ми не завжди маємо точну ясність у моментів, але якщо зупинитися і подивитися глибше, то можна розпізнати приховані емоції, зрозуміти, чому вони виникають саме зараз, у чому їх коріння. Тоді ми можемо бачити за гнівом щось, що стоїть більше. І саме тоді у нас з'являється можливість не лише керувати гнівом, а й працювати з будь-якими іншими емоціями, які іноді здаються нам некерованими. Друге, що можна робити, це вести щоденник. Якщо вам важко все обмірковувати тільки в голові, то спочатку можна спробувати записувати свої думки на папері, запитати себе, чому я відчуваю гнів, що саме сталося, що призвело до цієї реакції, коли вони це зробили чи сказали, які думки з'явилися в мене, чому саме ці думки виникли, що викликало таку вразливість. Коли ми починаємо це прописувати, з'являється більше ясності, адже перебираючи події лише в голові, ми часто застрягаємо у власних думках і крутимося по колу, а коли викладаємо все на аркуш паперу чи записуємо там в нотатках телефонах чи в комп'ютерах, у нас ніби з'являється зовнішня точка зору. Ми можемо побачити ситуацію трохи з іншої сторони, більш тверезо, спокійно. Саме спостереження за тим, як наші переживання перетворюються на слова, вже полегшує наш стан. Ми викидаємо це з голови і отримуємо змогу подивитися на все, що відбувається, більш усвідомлено. Звісно, що це не завжди просто зробити самостійно. Часто нам заважають власні психологічні захисти. Ми ніби несвідомо ставимо бар'єр, щоб не торкатися болючих тем, і тому важко дістатися до більш глибокого рівня усвідомлення, та часто буває. Саме тому іноді важливо це робити з допомогою психолога у безпечному просторі, спеціалістом легше досліджувати свій внутрішній світ, поступово розуміти, що насправді відбувається, і дозволяти собі проживати ті почуття, які раніше здавалися надто складними, навіть неможливими побачити. Наступне, що можна робити, коли ми відчуваємо гнів, це працювати над саморегуляцією. Це допомагає відчувати ґрунт під ногами, говорити «я зараз злюся» або «я зараз почуваюся вразливою», замість того, щоб відразу звинувачувати, пред'являти претензії. По-перше, рівень градусу емоції знижується, коли проговорювати своє почуття вголос. По-друге, ми це почуття присвоїмо, і це дає нам змогу ним керувати більш спокійно та конструктивно висловити своє незадоволення.
Коли ми озвучуємо свій стан, ми беремо відповідальність на себе. Говоримо не ти винен, а ось що відбувається зі мною. У такому випадку інша людина не чує звинувачення у свою сторону, і тоді їй не потрібно одразу захищатися, і замість напруги з'являється більше простору для діалогу. Наприклад, я зараз злюся, відчуваю, що це було несправедливо, чи мені так не подобається, має бути щось інше, нам потрібно із цим розібратися. Або ж коли емоції зашкалюють, то, можливо, варто зробити перерву. Випити стакан води, прийняти ванну, піти на прогулянку, виключити себе із цієї ситуації замість того, щоб зриватися, робити якісь неадекватні дії або залишитися і подавляти гнів чи інші емоції. Тобто дати собі простір заспокоїтися, так ми розриваємо цикл спалахів агресії та гніву, а якщо потрібно, то вже пізніше, коли всі заспокоїлися, можна повернутися до теми і спокійно обговорити проблему. Також важливо не забувати давати вихід гніву, не подавляти його всередині, а перетворювати у дію, яка не шкодить іншим і водночас допомагає нам зняти напругу. Це може бути фізичний рух, пробіжка, швидка ходьба, боксування подушки чи навіть прибирання з енергійною музикою, коли тіло вивільняє накопичену енергію і стає легше. Інший варіант – творчість, малювати яскравими олівцями чи фарбами, складати вірші або співати, переводячи гнів у безпечне творче русло. Допомагає також голос і дихання. Можна покричати у подушку чи в машині, де ніхто не почує, чи погарчати, або зробити кілька глибоких видихів, уявляючи, що разом із повітрям виходить і напруга. А ще ефективними є прості дії руками, там ламати старі коробки, місити тісто, рубати дрова чи працювати в саду, адже все це може стати виходом для енергії, і тут важливо знайти саме те, що найбільше буде підходити вам. Скоріше за все доведеться докладати певних зусиль, щоб навчитися відслідковувати, досліджувати та керувати своїм гнівом. Це не завжди просто і не завжди дає швидкий результат. Важливо не вимагати від себе миттєвих результатів та пам'ятати, що це процес, він потребує часу, і коли регулярно і послідовно використовувати ці інструменти, то поступово можна навчитись управляти гнівом, робити його більш зрозумілим для себе та інших. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!